А загадайте но бажання, а карти Таро нам скажуть, здійсниться воно чи ні найближчим часом. Чи здійсниться загадане вами бажання? Чи здійсниться? І як саме? Ваше бажання здійсниться. Ви на шляху до реалізації своїх планів та задумів. У вас достатньо енергії, у вас достатньо сил, у вас достатньо впевненості, руху. Так тримати. Перед вами відкриваються нові перспективи та горизонти. Завдяки вашій стратегії мислення, гострому розуму, ви на правильному шляху. Так, ваше бажання 100% здійсниться. Туз жезлів про це нам заявляє. Ну, здійсниться, можливо, раптово, тоді, коли ви навіть того не очікуватимете. І якось так яскраво, навіть перевершить усі ваші сподівання. Я просто в захваті від тих карт, які зараз випадають. Карта смерть говорить про трансформацію, про сумніви, місяць каже, і про застій, який зараз відбувається. Ви чогось не помічаєте. Ви зараз переживаєте трансформаційні процеси, вони нелегкі, вони залишають свій відбиток сумнівів та переживань на вашій душі. Але знайте, що ваше бажання здійсниться в найнеочікуваніший момент і найякимось таким неймовірним чином це все здійсниться. Ви навіть того просто не можете уявити, як це все буде, але ви заслуговуєте на те. Ви розумна, ви впевнена, ви креативна людина. І завдяки цьому бажанню відкриються нові дороги перед вами. З чим я вас і вітаю. Хай так і буде.